Міцний позашляховик, що з'явився у 1979 році і отримав статус бруталу, став електричним. Компанія Mercedes-Benz представила давно обіцяний електричний варіант культового позашляховика Гелендваген із чотирма тяговими електродвигунами та здатністю танкового розвороту. Його офіційна назва – G580 з технологією EQ. Таким чином будуть називатися і майбутні електромобілі від Mercedes. Електричний G-клас оснащується чотиримоторною електричною трансмісією потужністю 579 кінських сил. Кожен з електромоторів розвиває 145 кінських сил, що в сумі забезпечує крутний момент 1164 ньютон-метра, який розганяє розкішний квадратний позашляховик до першої сотні за 4,7 секунди. Але в Mercedes кажуть, що справжнім пріоритетом були позашляхові характеристики, і в результаті G580 EQ може перевершити традиційні моделі G-класу з ДВС на бездоріжжі. Кожен із чотирьох двигунів має власну двоступеневу коробку передач, включаючи ряд із низьким передавальним числом. Трансмісія G580 не потребує традиційних блокувань диференціала, натомість використовує індивідуальний контроль над двигуном, щоб упоратися зі складними ситуаціями. Автоматика дозволяє електромобілю за наявності достатнього зчеплення з поверхнею підніматися на 100% ухили. Позашляхові трюки включають G-Turn, так Mercedes назвав танковий розворот, який дозволяє G580 обертатися на місці. Активувавши функцію розвороту на місці, водій може задавати його напрямок утриманням підрульової пелюстки та педалі акселератора одночасно. Як тільки він відпустить або педаль, або підрульовий пелюсток, машина перестане повертатися на місці. Представники Mercedes-Benz переконані, що функція реально допоможе на бездоріжжі, коли розвернутися через непереборну перешкоду потрібно буде у вузькому просторі. Незалежне керування тягою на кожному колесі дозволяє скорочувати радіус повороту на бездоріжжі, а не тільки розвертатися на місці. Система G-Steering повертає позашляховик навколо одного колеса, щоб значно зменшити коло повороту. Також є режим повзучого руху для пересування дійсно складною місцевостю, який може знизити швидкість до рівня нижче швидкості пішохіда. Передбачені і вже знайомі покупцям сучасних позашляховиків асистенти типу системи спуску та підйому на гору, прозорого капоту, системи кругового огляду та позашляхового круїз-контролю.
Акумуляторна батарея ємністю 116 кВт годин взята із седану EQS. G580 може заряджатися зі швидкістю 200 кВт. Корпус тягової батареї інтегрований у раму сходового типу. Дно позашляховика знизу захищене композитним листом масою 56 кг, здатним витримувати серйозні удари. За даними європейських ЗМІ, батареї вистачить лише на 470 км ходу за умовним циклом WLTP. Це непогано, враховуючи аеродинаміку, як у холодильника, хоча коефіцієнт опору знизився з 0,48 до 0,44 і колосальну споряджену масу 3085 кг, що на 600 кг більше, ніж у бензинового G500. Батарея та компоненти силового агрегату повністю герметичні, що дозволяє йому долати 850 мм броду, на вражаючі 150 мм більше, ніж може G-клас із бензиновим двигуном. Причому цей рівень можна було б підвищити, якби зарядний порт був розташований вище. Дорожній просвіт збільшений до 248 мм. Кути в'їзду та з'їзду становлять 32 і 31 градус відповідно, поперечна стійкість – 35 градусів, поздовжня – 45 градусів. У салоні достатньо променів у темному царстві, адже компанію атмосферному підсвічуванню з 64 відтінками становлять два монітори на 12 і 3 дюйми на передній панелі, один з яких замінює собою панель приладів. Передбачена можливість синхронізації зі смартфоном за допомогою Android Auto та Apple CarPlay, а також підключення різної електроніки через порти USB-C. Голосовий помічник навчився розуміти більше команд, а розважати задніх пасажирів можуть два дисплеї на 11 і 6 дюймів, що встановлюються на підголівники передніх крісел. Зона посадки та виходу при відкритті дверей у темний простір підсвічуються фірмовими логотипами, що проєктуються на землю. Машину можна оснастити і вбудованим відеореєстратором, що дозволяє переглядати записи на дисплеї штатної мультимедійної системи. Але все одно необхідно буде доплатити за безключовий доступ, підстаканники з регульованою температурою, об'ємний звук Бурместер 3D та систему камер, яка віртуально робить капот прозорим, дозволяючи максимально точно пересуватися бездоріжжям. Акустична система може не тільки розважати пасажирів, але й дратувати оточуючих, оскільки функція G-Roar імітує звук роботи класичних двигунів, які традиційно використовувалися на моделях G-класу попередніх поколінь. Втім, інтенсивність зовнішнього звукового супроводу можна регулювати. Багато подій також супроводжуються звуковими сповіщеннями для зручності зворотного зв'язку з водієм.
Машина також забезпечена і пристойним набором електронних помічників. Крім руху по шосе та містом в напівавтоматичному режимі, вони дозволяють спрощувати маневрування на парковці. Пошук вільних місць на стоянці здійснюється на швидкостях до 35 км на годину. Акустична дія на мешканців салону може здійснюватися навіть в аварійних ситуаціях. Фахівці Mercedes-Benz стверджують, що за неминучості аварії машина здатна заздалегідь видавати звук, який змушує м'язи вушного каналу людини короткочасно скорочуватися для захисту середнього вуха від шумового навантаження в момент аварії. Система переднатягування ременів безпеки також є. У Німеччині G580 коштує від 146 600 євро в базовій комплектації, що ставить його між G500 і G63 з двигуном внутрішнього згорання, хоча за нього можна заплатити набагато більше. Опціональний пакет AMG Line додає 20-дюймові колісні диски AMG, підніжки, обробку з нержавіючої сталі та спортивне кермо. Стартова модель Edition One обійдеться в 192,5 тисяч євро і доступна тільки в п'яти спеціальних кольорах, включаючи південно-морський блакитний Магно. У 2030 році Mercedes-Benz припинить виробництво автомобілів із двигунами внутрішнього згорання. Усі нові моделі з 2025 року працюватимуть виключно на електробатареях. На цей перехід компанія виділить 40 мільярдів євро. Mercedes-Benz представить три нові електроавто у 2025 році. Провідні світові автовиробники планують витратити майже 1,2 трильйона доларів до 2030 року на розробку та виробництво мільйонів електромобілів, а також акумуляторів та сировини для підтримки цього виробництва. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі.